Добрий ранок, підписники мого каналу @ОлександрПошукайло. Річка Десенка. Дуже сильний вітер, на небі хмари. Там сонечко десь встає. 9 годин на годиннику. І я вже на воді. Простори, удочка і балансири. Отак це виглядає. Зараз будемо ловити судака. Що з цього вийде, побачимо. Маленький буде 100%, але хотілося б пару штук кілограмових, як то кажуть. Отак. Тож не перемикаємося, дивимося, що буде далі. На тому ж місці, в той же час, як ви гадаєте, по такій волні буде риба? <laughs> Таки буде, вона є. <laughs> Перший сьогоднішній на борту судак опинився у мене в човнику. Давайте поглянемо, як це виглядає. Отак. Отакий от судачок. Що ми з такими робимо? Топимо. Отак. Махнув хвостом, був такий. Ну що ж, почин є. Відпускательний, але є. Перед цим була покльовка, підсік, але він зійшов у мене з гачка. Тож сьогодні риба буде. Сподіваюсь. Будемо продовжувати. Що з цього вийде, дивимось. Стрільба судаків почалася. Дивіться. І такий же. Відправляється туди, у рідну стихію. <laughs> Паразити клюють один за одним. <laughs> Рибаків мало сьогодні, тому і клюють. Ще 20 метрів пройшов. <laughs> Може, трішки більше, 50. Третій опинився у мене в човнику. Отак. <laughs> Яке задоволення відпускати малих судаків. Нам таких не треба. Я чекаю на кіло. Дочекаюсь, сподіваюсь. Продовжується избиение младенцев. Отакі наразі судаки.
Upливають від мене. Хоча цього заберу. Трішки він поранений. Тож будемо далі продовжувати ловити. Судак клює, рот відкритий. Пресінга ніякого, тому і клює. Я так думаю. Погода, однако. Лодка замерзша. Сашка поки ні. <laughs> Глибина 8,8. Рибка ловиться. Тож будемо продовжувати. Раптом дочекаюсь.
Меня з вами
Да, сьогодні у нас риболовля була дуже важкою. Лодка обледенела. Вся во льду була. Отак ми вже сохнемо. Під кінець, під завершення риболовлі у нас пішов сніг. Ми вирішили все ж таки уйти з водойми, бо природа виганяла нас. Давайте подивимось, що наразі у мене опинилось у кульочку. Улов отакий. Один Євгену подарю, приятелю своєму. Ну що ж, результатом задоволений, в принципі, трішки білої рибки, трішки судачків. Тож будемо старатись в майбутньому ловити більш крупну рибу, бо така риба ні в які ворота не йде.